Давайте поговоримо ще про силу думки, дорогі браття і сестри, силу віри християнської. Хотілося б згадати життя Марка Афінського. Його пам'ять святкується п'ятого квітня Святою Православною Церквою. Монах, відлюдник, який провів, уявіть собі, в пустелі дев'яносто п'ять років. І зустрівся з Авою Серапіоном, який, власне, записав його життя. Перших тридцять років, власне, відлюдника Марка Афінського у пустелі єгипетській. Точніше, це була пустеля, розміщена у теперішній Ефіопії. Він провів у великих нужденних днях, не мав що їсти, практично їв ті рослини, які йому потрапляли під руки. Навіть харчувався, уявіть собі, пилюкою, яка оточувала у пещері його життя. Він зустрічає Аву Серапіона, вони говорять про те, що відбувається у світі. Уже Марк тривалий час в однині, не бачачи ні людей, ні тварин. І він запитує, а що ж там, чи є ті подвижники християнства у світі, які, по слову Євангелія від Матвія, можуть рухати гори? Він каже, пам'ятаєш те цю частину Ава Серапіон Євангелія, в якій Господь каже, якщо ваша віра буде такою малою, як гірчичне зерно, ви зможете цій горі наказати перейди звідси в інше місце. І поки він це говорить з Авою Серапіоном, сусідня гора дійсно переміщається на два з половиною кілометри до моря, дослівно. Передає сказання і цю оповідь Ава Серапіон. Отака демонстрована сила віри і сила думки, дорогі рідні. Ава Серапіон перебуває у глибоченному потрясінні, бачачи таке. І, безумовно, Марк, уявіть собі, входить в розстройство і каже, невже нема таких подвижників у миру, у тому світі, в якому живе більшість людей. Він недоуміває відносно того, що невже ніхто, крім нього, не може цього зробити. От така, дорогі рідні, сила думки, сила віри, думки, наповненої вірою християнською, вірою православною.